Дай Боже щастя! Ну як там ваші справи?
Дай Боже здоров'я. Чіпляємо вже внизу, бачите, ковролін положили. Чіпляємо ось тако. Тут в мене глинобитні стіни, дивись, тут легесенько не треба сверлити дюбелів. О, раз. Опа. А тепер йдемо далі. Диви. Тьотя Лариса з Наталкою миють вікна. Що мені? Що тому Філюкові, каже його. Іди сюди, диви. Тут вже кімната майже готова, видно, так? Видно, стеля готова, зараз тюлі чіпляємо. Йдемо за мною. Йдемо за мною сюди. Сюди. Дивись, зранку що робилося того? Дивись, вже образи в хаті. Все, диван стоїть. Підлога зроблена. То все, мебля вже стоїть, зараз будемо зложувати кухонний куточок, все. Буде все гарно, не переживайте, де кухня. На дворі чотири цегли, буде кухня, буде все вам. Файна кімната.
Дуже гарно.
Тюлі, тюлі мені треба ще вчепити нині. Ще стелю ту в коридорі.